Оці жахливі події, які відбулися, і жахливі наслідки, які вони мали для духу, душі і тіла українського народу, вони зараз ставлять питання, чому це сталося з, з нами, у нас, з Україною.
А хто ставить питання?
Я ставлю питання, воно переді мною встає.
Так.
Мені здається, що якщо ми не можемо дати відповідь на це питання, тоді нам гарантовано повторення в тій чи іншій формі того, що в нами було. Якщо ми не знайдемо. А, тобто, от пошук на це, ну, спочатку, да, я сказав, що хто ставить. Він, воно стоїть, воно реально стоїть. Можна дивитися, підходити до цього, відповідь, точніше, як шукати на це питання. Можна дивитися на це в двох аспектах. Українці і Україна з Богом. І шукати відповідь на це запитання, чому це відбулося. Друге, друге, так мовити, варіант – це Україна і українці без Бога. І тоді шукати в цій ситуації. Та, ну, для мене особисто, я, я не уявляю собі, нема Бога, все втрачає смисл, все рушиться. То очевидно, що я хотів би, і я вважаю, що справжня відповідь тільки так, коли є українці, є Україна, є Бог.
Але ніколи для всіх українців не був Бог. Ніколи не було того, щоб для всіх українців були віруючими. Ніколи не було того, щоб це була монолітна, морально єдина і національно єдина нація. Це є народ зубожилий, плюндрований, експлуатований і грабований віками. І, і було би дивно, якби ми знайшли десь таку громаду, яка була би з Богом і єдиною. Не було такої громади.
Я маю на увазі, що от в постановці цієї теми люди, ну, тобто люди, які шукають відповідь, хочуть знайти відповідь на це запитання, вони мають від, дати відповідь на от те, про що ви сказав. Чи я уявляю собі, що Господа не було загалом у нас? Так? Ви правильно говорите, це не означає, що ми поділимо кількість людей, там, наскільки нас мільйонів було, і відсіємо, оці вірять, оці не вірять. Очевидно, що там немає такої межі.
І хто там візьметься їх ділити. Але очевидно, що були люди, які вірили. Ну, власне, ви кажете, хто, от давайте тоді так, спочатку. Ви сказали, хто ставить питання. Я вважаю, що нація, яка не ставить питання, чи народ, який не ставить перед собою питання, чому з нами це трапилося, він в якійсь мірі неповноцінний народ.
Ну, але добре, але то треба ставити питання конкретно. Можна ставити питання в площині організаційно-політичній. І тоді ми знаємо, чому з нами це трапилося. Тому що е, Україна була е, ненадійною, Україна не була своєю в імперії совєтській.
Там, я думаю, що на це, на це питання, от в цій площині, на ці питання відповідь є.
І на це питання є відповідь. І, і оскільки готувалися вони до війни, і вони хотіли забезпечити собі спокій, як на цвинтарі, і вони досягли цього тим, що були, була абсолютно знекровлена і обезсилена Україна. І то в тому розумінні відомо, навіщо це було організовано, ким це було організовано. Але інш, і, і відповідно ми знаємо, що це має назву е, геноцид. Е, і це абсолютно підходить під усі визначення геноциду.
В цій площині так.
Власне, Лемкін, який є автором цієї ну, концепції, і взорувався на українському прикладі, коли давав визначення геноциду. Отже, чому це трапилося з політичного боку, зрозуміло. Але як це трапилося, як воно проходило у нас, от на це питання, як воно проходило, як воно могло так проходити, як воно проходило, оце питання.
Євген Олександрович, я хотів би поставити питання по-іншому. Не як проходило. Тобто я хотів би винести це із поля зору розгляду, от, в зоровому полі, раціонально, в поле духовне, в поле саме головне. головне. Є народ, з яким це трапляється. І ці жахи, які відбувалися тоді на нашій землі з нами, були попущені Богом. Він міг це зупинити, він чув стогін, він чув смерті, він бачив це, не зупинив. Чому?
Ми на це питання, у нас є одна логіка, і, і ми діємо за цією логікою, а промисел Божий це для нас ніколи не буде відомо. Ми можемо тільки припускати.
Але є, є, я розумію, про що ви говорите. Я в даному випадку не намагаюсь зрозуміти, що, що і чому робив Творець. Я хочу подивитися на себе, на нас, що ми робили протягом тих десятиліть, які були до тридцять третього року, починаючи, скажімо, з війни. І дії і окремих людей, і дії мас. Чи не були вони спокушені? Чи, причому, от книгу Гойченка, про яку, власне, ініціатором якої видання ви були тут в Україні, його життя, життя людини, яка народилася в тисяча дев'ятсот третьому році, в, в сім'ї віруючих, де батько був віруючий, мати була віруюча, де батько хотів, щоб він був священником. А в сімнадцятому році, з сімнадцятого року починаючи, починається його трансформація під діями от того середовища, яке творилося тоді в Україні і, власне, у всій царській імперії тодішній ще, хоча вона вже валилася, власне кажучи, і тоді не було. Коли, як він сказав, що біс комунізму спокусив мене, і я увірував в комунізм. І я думаю, що ця його історія, це історія дуже і дуже багатьох, і вона є типова. Когось і спокушати не був, хтось е, не треба було, хтось внутрішньо схильний був до того, як ви казали про тих, що схильні були служити оцим богоборцям по стану своєї душі е, кримінальній. Але були люди, які спокушалися от цими зовнішніми чинниками, тим самим, що землю селянам віддайте. Справедливо, несправедливо, вони знаходили пояснення справедливості. Так? І, і це спокушало людей. І під це підводилося все від гімну, який ви тут приклад наводили, «Вставай прокляттям заклеймлений», що знаходило відгук в частині людей. І революційні солдати, матроси, селяни, перші, які приходили з війни зі зброєю, вони брали участь у захопленні земель поміщичів спочатку, панських, майна.
І там активнічали ті, які, як уже в наш час, люди, які схильні були до того, щоб володіти цим майном, хотіли цього, які поставали потім куркулями, як їх називали, середняками, які змогли повиростати потім от в цей час. Але ж це все робилося руками людей, цей процес. Спочатку панські землі забрали, потім забрали землю цих кулаків, а потім у середняків, і врешті-решт от це все більше і більше просідання в цю гріховну діяльність. Були різні люди, безумовно, були світочі, були священники, які новомученики за Христа, які бачили головну, головне зло комунізму, богоборство. Були і серед світських, я думаю, людей такі люди, які теж розуміли і йшли на, на війну за, за це. Але от, от впадання в таку гріховну сплячку, гріховний сон мало місце. І от з цієї точки зору подивитися, якщо відвернулися люди від Бога, і цей процес йшов десятиліття, двадцять років ці, до тридцять третього року. І плюс тиск цього терору, про який ви говорили, заміна страху Божого, заміна страхом цієї влади, і жадоба діяла при цьому, і заздрість, все, всі, всі там гріхи ці грали свою роль. І ясно, що ми, як люди, які знають Біблію, читають, зі мною нічого не трапиться, волосина з моєї голови не впаде, без того, що Господь цього знати не буде.
Ну, такі були. І, і власне, це меншість була, <clears throat> а завжди маса, це є характеристика і кількості, і якості. Маси податливі на демагогічні гасла, маси податливі на спокусу і служіння ідолові, маси кидаються на приманки, і маси тратять рівновагу і, і притомність, коли їх за, ставлять в ситуацію убивства і жорстокості. Вони шаленіють, вони перестають бути людьми. Це є психологія мас. Це є те, зрештою, що ми бачимо при розп'ятті Христа. Розпинають Для них цілком очевидно, що праведника, але є свій Юда, який продає, є свій Пилат, який умиває руки, є Синедріон, який генерує страх і атмосферу страху, і це є вічно присутнє в акті драми. Це є вічно присутнє. І найактивнішу участь у цьому беруть найнижчі, найбільш здеморалізовані верстви мас. Найактивнішу участь беруть. І їх, їхні інстинкти підживлюються, їм платять за це. То ми маємо модель, яка повторюється у всі часи, у всіх народів. І тільки що ніколи не була так добре організована диявольська сила, яка має не просто вплив, а має владу, повну владу. Ніколи не була так організована, як в той період, про який ми говоримо. Тобто вони мали можливість активізувати усі найпідліші інстинкти мас.
Так. Е, але я тут сюди додав би до цієї картини правдивої, яку ви намалювали, верніше навіть не додати, а акцент зробити. Ви говорили про Синедріон, ви говорили, по суті, по, про еліту, от тогочасну, коли Христа розпинали, е, іудеїв, які, е, власне, задавали тон і направлення е, от цих інстинктів мас, натовпу, який кричав «розіпни його». У нас ситуація така, що ті люди, які грали роль, от Синедріону, грали роль еліти тогочасної, не змогла, не мала духовної сили протистояти от цьому дьявольському, дьявольській дії іншої сторони, оскільки вона була сама спокушена цим самим комунізмом, комунізмом в тій чи іншій мірі. Дух матеріалізму та і та бісівщина, про яку писали Достоєвський, той самий писали російські письменники, які чули це за, за, за десятиліття до того. І от, так чи інакше опинилося, а верніше, ситуація була така, коли от перед тридцять другим роком, на початку тридцятих років, коли в масі своїй Уже із тим, оскільки перед тим краща частина української інтелігенції була знищена. Хто міг би і, і священництво в тому числі, хто міг би повстати проти цієї дьявольської дії. Їх і не було, і, але вони так трапилося, що вони коливалися. Різний, безумовно, тиск був на Фінляндію, але Маннергейм, як людина віруюча, вона чітко розуміла основний гріх комунізму – богоборство. Він це дуже добре розумів. І він не приймав їх саме через це до смерті. Він готов. Він стояв з Богом і як представник, тобто в його серці Бог займав належне місце. І він протистояв не проти там.
Ну, в цьому його сила була.
Так.
В цьому його була сила, що в нього було все ясно, з ким має він справу.
Він це розумів.
І, і він не йшов.
А наше керівництво плуталося тут.
Так, не став би узагальнювати всього керівництва. Частина плуталася і пробувала йти на переговори, а частина не йшла на переговори, і, і серед інтелігенції, і, і так само, як Маннергейм, розуміли, що з тією аморальною і брутальною силою не може бути ніякої спільної мови.
Так, і серед інтелігенції, і серед влади, абсолютно точно. Саме як богоборчою.
Так, тільки що інша справа, що маршал мав в своїх руках засоби і вміння, щоб організувати збройний опір. А тут цього бракувало.
Ну, крім того, крім того, він же не був один. В його оточенні були люди, які були близькі по вірі до нього і, і, і все інше. Але це, це питання залишається, і ви дуже гарно, от минулого разу, коли ми говорили, наводили біблійні приклади, із, де народ, коли відпадав від Бога, відвертався від нього, він, по суті, закликав, накликав на себе біду. Адже коли поміняли ікони на портрети вождів, чи хрести поміняли на зірки сатанинські, ясно, що це зовнішній прояв те, що відбувалося в людських душах. Знову ж таки, в масі своїй були виключення, про які ви говорили, але основна маса була така. І вийшло, виявилося так, що от цей вихор зла, вихор порушень заповідей, оця експропріація експропріаторів, яка потягла за собою от це сріблолюбіє, власне кажучи, Примітивне, дрібне, яке йшло, коли брат на брата йшов. Мого тестя брат хотів вбити вилами. Він сховався просто від нього в копиці сіна, і він не зміг, не знайшов його. Це ж факт реальний життя. І таких фактів було багато. Я про те, що от на цьому полі зла хто мав керувати? Хто господин, господарем цього поля був? Найбільший із них геній зла в образі Сталіна і тих, хто його оточував. А ці люди були дрібні, але у злі. Вони були без Бога. Вони були, вони саме відвернулися від нього. І вони отримали те, що вони накликали, порушуючи першу заповідь, другу заповідь і всі інші заповіді, які тягли за собою. І на цьому полі зла е, е, ясно, що завжди переможе більше зло. Але протистояння добра і зла, от я, я розумію так, що е, Фінляндія е, в особі Маннергейма, вона, вона протистояла, от тут, тут було справжнє протистояння добра і зла, богоборства і вірності Богові. В тій чи іншій мірі, безумовно. А якщо в нас говорити, це було знову, вибачте, вибір меншого зла привів до цього. Це характерно для нашої ситуації сьогоднішньої, протягом цих двадцяти років. Я знаю вашу позицію, що ви е, не є прибічником цієї, е, цього вибору. Але з моєї точки зору була причина. І причина глобальна – це те, що народ, от тут ви кажете, тут з конкретикою дуже, в особі, так би мовити, провідної верстви, яка тоді залишалася на той час, яка ще не була винищена, в масі своїй, які відвернулися, забули за Бога, опинилися от на території зла, де панувала, панували генії, власне кажучи, цього зла. Служи, ті служили цьому дьяволізму. І, і ця кара стала до, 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 можливою. Якщо в наших серцях Бога немає, ну тоді там присутній інший суб'єкт.
Ну, власне, це було е, повальне ідолопоклонство е, з, е, з деморалізованих мас, деморалізованих війною, е, громадянською війною і, зрештою, здеморалізованих пропагандою е, большевицькою, е, яка, в принципі, відкидала всяку мораль і право.
І люди не могли протистояти цьому. Якщо ми говоримо про <clears throat> маршала, який очолював армію в іншій країні, ну, це трохи інше питання.
Інше, інше.
Армія – це є монолітний опір, і це є єдність за наказом. Це одна справа. Але там, де немає вождя, там, де немає кому очолити і неможливо очолити народ, там залишається те, що названо вражу пастира і розбредеться отара.
І вона пішла по похилій дошці все нижче і нижче.
Так, і вона розбрелася, ця отара, е, так би мовити, е, по похилий вниз.
А, і я тоді повертаюся до цієї теми, чому я, я для себе даю відповідь, тому що ми впали в гріх. Наші прадіди, прапрадіди. І, і це було. От в гріх спокуси, вони спокусилися. І е, нерозкаяні, я думаю, значна частина пішли на той світ. А ми, як нащадки їхні, не усвідомили цього, цього гріха їхнього, нащадками якого ми є, і додали ще свої. І от ця нерозкаяна маса людей совєтських отримала свободу в дев'яносто першому році. І що могла ця нерозкаяна, безбожна, а то й богоборча маса з провідниками в культурному просторі, в інших сферах діяльності суспільної, які так само блукали в частині віри, невіри, присутності Бога, відсутності Бога в нашому українському житті. Що вони могли зробити, як не піти, по суті, тим самим шляхом, яким йшли прапрадіди?
Я не знаю, чи тут можна поставити питання коректно. Бо якщо би все зводилось до віри в Бога, то ми мали б цілі острівки тих, що належать до певної церкви чи до певної е, е, релігії, і вони охоплені, власне кажучи, цією ідеєю віри, духом віри. Чи можемо ми говорити, що вони є вільні від спокус життя?
Очевидно, що ні.
Не можемо.
Ні.
Отже, питання ширше стоїть. Вони ж всі і декларують віру, і підтверджують віру.
Я не про зовнішні прояви. Я не про зовнішні прояви.
Отже, ми тоді говоримо про вироблення людини, яка тяжить до святості. От ми говоримо про це.
Мені дуже подобається фраза, яку я дуже часто використовую Григорія Сковороди, коли він каже: я не Бог і грішу, але я і не біс, я каюсь. І саме цей механізм, цей інструмент покаяльний, який даний нам, дозволяє з'єднати своє серце з Богом, якщо ти відвернувся. В якійсь, якійсь дрібній, дрібному якомусь гріху, чи навпаки, в такому тяжко, таких тяжких гріхах, в яких був той самий Гойченко. Але Господь не забуває і приймає покаяння, і дає силу вистояти. Гойченко зміг е, перемогти, перемогти в суді ен ка ве де, виграти, витерпіти там років п'ять чи чотири тортур в ен ка ве де.
Бачите, в нього був талісман, у нього був талісман, що й дало йому силу.
І, і, і,
Це ж ця книга, це любов.
і цей талісман – любов.
Так?
А цей талісман належить, належить одному суб'єкту, який називається Бог.
Любов.
<laughs> І саме він прийшов, коли він уже витерпіти не міг ці знущання, він дав йому сили це терпіти. І він казав: я знаю, що це мені кара за ті гріхи, які я наробив. І я знаю, що я заслуговую ще більших кар і тортур, ніж зі мною тут роблять. І він вернувся до Христа під час цих страшних мук. А хіба сьогодні, якщо взяти от нас загалом, це ж страшні муки, які переживає наш сьогодні український народ. двадцять, двадцять років в цій страшній кризі, без роботи, без перспективи для дітей. Це психологічно і фізично надзвичайно важко. Це муки, скільки людей пішло дочасно в цей час, це ж людомор, реально людомор.
Тобто він через муку вернувся до Господа, покаявся, розкаявся, і він переміг. Він, він помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у віці дев'яноста років, за два роки після того він поховав Радянський Союз.